Українці балувані, змінюють президентів як рукавички. Ми вирішили подивитися, жителі яких країн менш примхливі, хто з чинних президентів найдовше перебуває на посаді. Рекордсмен – президент Екваторіальної Гвінеї Теодоро Мбасого. Він обіймає свою посаду вже тридцять шість років і п'ять місяців. До влади він прийшов унаслідок військового перевороту, при цьому скинув довічного президента свого дядька. Лише на місяць менше тридцять шість років і чотири місяці на своїй посаді президент Камеруну Поль Бія. Востаннє його переобрали восени минулого року. Тоді він отримав більш ніж сімдесят один відсоток голосів, а його опонент – трохи більше чотирнадцяти. До першої десятки довгожителів на посаді глави держави увійшли також президенти Уганди, Чаду, Еритреї, Білорусі, Таджикистану, Конго, Джибуті та Руанди. Російський президент Владімір Путін до першої десятки не увійшов. Він обіймає посаду майже п'ятнадцять років із перервою на Медведєва. Став лайк, підписуйся на канал і натискай дзвіночок, щоб не пропускати нових цікавих відео.